Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про зміни у тарифах Wise. І так, буквально на початку цього тижня Wise розіслав своїм клієнтам інформацію про те, що вже з десятого серпня, тобто з наступного тижня, підвищує комісії на перекази. Достатньо багато коментарів та повідомлень я отримав щодо запитів розглянути, що саме змінює у своїх тарифах Wise. Так ось, забіжу наперед і скажу, що нічого критичного немає. І при ситуації, якщо курс на чорному ринку хоча б на дві гривні буде більшим за картковий курс Приватбанку, то Wise все ж залишатиметься дешевшим способом придбати валюту шляхом перекидання гривні із конвертацією її у долари чи євро у приват двадцять чотири із зарахуванням її на аккаунт у Wise і з подальшим виведенням на свою валютну карту. Наприклад, якщо картковий курс Приватбанку тридцять сім нуль чотири по долару, то купляючи, до прикладу, одним платежем п'ятсот доларів, кидаючи на Wise і потім виводячи ці долари на свою карту свіфтом, то із врахуванням усіх комісій станом на сьогодні курс становитиме тридцять вісім гривень. Після десятого серпня при усіх цих самих даних із урахуванням збільшення комісій на стороні Wise курс зросте не більше аніж на двадцять копійок, в залежності яку суму і валюту ви будете купляти і виводити через Wise, а по долару то навіть і курс зменшиться. А тепер детальніше до змін у тарифах Wise. Wise сповіщає, що зросли комісії за перекази та обмін ряду валют, серед яких є долари та злоті, та багато інших валют, які з високою ймовірністю ви не використовуєте. В даному відео більша увага приділяється власне по долару, тому що усі запитували власне за цю валюту і жодного запиту не було по злотому. А по євро комісії незмінні. Wise піднімає комісії на ці операції, у яких ви або ж скидаєте кошти на доларовий рахунок, конвертуєте у долари чи з доларів, або ж з доларового рахунку здійснюєте переказ. Давайте розглянемо детальніше. Приклад перший. Це, мабуть, одна із найпопулярніших операцій, і це поповнення вашого доларового аккаунту. У випадку, якщо ви переказуєте з карти Приватбанку долари на свою карту доларову у Wise, то вам зайде ця сума, яку ви відправили. Тобто тут без змін. Відправляючи п'ятсот доларів з Привату, у Wise зайде п'ятсот доларів на аккаунт. Приклад два. У вас на доларовому аккаунті є кошти, і ви їх хочете вивести свіфтом на доларову карту Привату чи іншого банку. Тут же є зміни. Раніше комісія становила три долари сорок один цент, незалежно від суми, і це було два долари дев'яносто центів за те, що платіж за межами США плюс п'ятдесят один цент. А тепер комісія становитиме менше, і це тридцять дев'ять центів плюс два долари дев'яносто центів за платіж за межами США. Тобто тут Wise навіть зменшив комісію, і вона тепер становитиме три долари і двадцять дев'ять центів.
Приклад три. Зі свого доларового аккаунту ви перекидаєте долари на євровий рахунок. Комісія за операції за межами США стала і становить два долари дев'яносто центів, тому будемо розглядати лише ті комісії, які змінилися. І тут комісія була двадцять вісім центів плюс нуль цілих сорок два відсотка від суми переказу. А тепер стане цих же двадцять вісім центів плюс нуль цілих сорок сім відсотка. Зростання комісії незначне і становить п'ять сотих відсотка від суми переказу. Приклад чотири. Зі свого єврового балансу ви перекидаєте кошти на доларовий рахунок. Було п'ятдесят один євроцент плюс нуль цілих сорок сім відсотка від суми, а стало тридцять дев'ять євроцентів плюс пів відсотка. Зростання незначні і замітні будуть лише при переказі значних сум. Приклад п'ять. Конвертація в аккаунті доларів у гривні. Комісія становила нуль цілих шістдесят відсотка від суми, а стане нуль цілих шістдесят п'ять відсотка від суми. Приклад шість. Конвертація гривні у долари. Комісія становила нуль цілих сорок три відсотка, а стане нуль цілих сорок шість відсотка від суми конвертації. Приклад сім. Конвертація євро в долари. Було нуль цілих сорок сім відсотка, а стане нуль цілих п'ятдесят. Приклад вісім. Конвертація долара в євро. Було нуль цілих сорок два відсотка від суми, а стане нуль цілих сорок сім відсотка від суми. Тому, як бачите, збільшення тарифів у Wise не таке страшне, як саме повідомлення про збільшення тарифів. І ставити хрест на Wise після десятого серпня не потрібно. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!